Олександр Веденський своє життя присвятив підприємству. Мав успішний бізнес в торгівлі, доки не взяв на роботу звичайного вантажника.
Который благополучно нас обворовывает. Есть подтверждающие документы, аудит проведенный.
Власнику бізнесу, постачальникам та продавцям гроші треба було повернути. Довелося взяти кредит в банку.
Нет, там не отказали. Но банк категорически поставил условие, что даст кредит только в долларах.
То був дві тисячі восьмий. Олександр взяв п'ятдесят тисяч доларів. За тодішнім курсом просили п'ять гривень за долар. Під заставу оформили єдину квартиру. Щомісячний платіж для чоловіка був близько тисячі двохсот доларів. За старим курсом – шість тисяч гривень, а за нинішнім – майже тридцять дві.
Четырнадцатый год это был вообще страшный год, там уже просили, умоляли, почти тут на коленях не лазили, знакомых, друзей, родных, чтобы помогли нам, чем могли.
Бізнес таки довелося продати, але й це не врятувало, борг лишився. І все б нічого платили б, аби перед Новим роком в двері не постукали.
К нам пришли, к нам пришел покупатель, который купил на аукционе нашу квартиру и сказал, что он хозяин этой квартиры.
Після аукціону Олександр підготував позов до суду, хоче скасувати рішення про незаконний, за його словами, продаж. А іншою судовою справою його з дружиною збираються виселити на вулицю. І таких родин по Україні десятки тисяч. Валютні кредити зламали не одну долю, додає знайома Олександра, учасниця фінансового майдану.
Погиб заемщик в зоне АТО. То есть он именно служил там, защищал родину. Его жену с двумя детьми выгоняют на улицу за кредит ипотечный. Ну, это нонсенс.
Встановити справедливість валютні позичальники намагаються і пікетами, і законодавчими ініціативами, адже самі банки повертатися до старого курсу або знижувати ставку навідріз відмовляються. Фінансовий майдан за два роки свого існування підготував вже два законопроекти з поступками для людей. Один Верховна Рада ухвалила, але президент наклав вето. Інший проект вже новий, нещодавно зареєстрували в парламенті.
Допустим, человек взял пятьдесят тысяч, вот как Александр, да, а выплатил уже шестьдесят четыре тысячи. То есть ему должны списать часть денег, остальную оставшуюся перевести по сегодняшнему курсу, но под ноль целых ноль один процент. И он будет спокойно выплачивать остаток долга.
Тільки в Харкові валютних позичальників, учасників фінансового майдану, двісті п'ятдесят людей. Вони готові повертати борги, але, кажуть, за реальними мірками. Фаїна Василенко, Ігор Мельник, Тетяна Ткач, Вісті.